Так, отримав ножика від фірми Prostastal. О, звичайно, ми його вже відкривали. Цукерки вже з'їли, але дивіться, упаковочка. Супер. Навіть попередження дуже гостре. Так. О. Так, зараз дістану. Попробую одною рукою. О, ну, щось. Опа! Ага, є. Так, о. Будь ласка. Та це просто казка. О, ви що? Дуже гарно, дуже. Щиро вдячний, щиро вдячний за такий подарунок. Якщо він займе своє місце там, де має бути. От, будь ласка, що він там, де і планувалось, що буде. <laughs> Це просто чудово. Це просто чудово. Сервіс, сам виріб. Супер. Дякую. Дякую гарно.